Ніч у зоні проведення АТО пройшла відносно спокійно. Штабом антитерористичної операції зафіксовано три збройні провокації з боку терористів. Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Кодема, Авдіївка, а з третьої нуль нуль до третьої нуль п'ять по новому терміналу аеропорту Донецьк. З двадцятої тридцяти до двадцятої п'ятдесят п'ять в районі Гнутово на висоті трохи більше одного кілометра було помічено безпілотник противника. Як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддаються та вогню не відкривають.
Селище Піски поблизу самого Донецька. Воно і далі залишається під контролем українських силовиків. Вже три дні тут більш-менш відносно спокійно. Проте ще три дні тому тут були інтенсивні обстріли з реактивних систем залпового вогню та мінометів. Селище Піски поблизу Донецького аеропорту колись було елітним передмістям. Нині тут майже скрізь руїни. Піски та околиці утримують під контролем кілька українських підрозділів. До запровадження режиму тиші ДНРівські бойовики щедро поливали передмістя з мінометів та реактивної артилерії. Наші бійці знаходили укриття в підвалах та підземних гаражах. З початком так званого перемир'я в селищі спокійніше. Українські бійці отримали можливість хоч трохи відпочити.
Це передова позиція. Там вже далі, далі вже супротивник знаходиться.
Ну, як він зараз себе поводить?
Метрів триста-чотириста. Останні три доби, от вже пішла четверта доба, коли вже, ну, повна затишшя відбувається.
Ага.
Просто, ну, тільки якісь поодинокі постріли з вогнепальної зброї, стрілецької. Нічого, так, ніяких дій не відбувається. Ні тактичних наступів, ну, ні обстрілів, нічого.
Проте тут кілька днів ішов сильний дощ, який перетворив дороги та вулиці на суцільну багнюку. Але набагато приємніше чути стукіт дощу по дахах вцілілих будівель, ніж вибухи мін і реактивних снарядів.
Якраз в день, коли вже було це перемир'я оголошене, там зранку ще продовжувався обстріл, загинуло декілька чоловік з дев'яносто третьої бригади. Взагалі вони зараз себе поводять дуже тихо, от всі три дні після перемир'я. Там у них далі починається укріпрайон, який значно потужніший за оті, за оці укріплення, які ви бачите тут і які ви можете взагалі побачити в Пісках у нас.
Настрій у бійців значно покращився, і біля деяких напівзруйнованих будинків, де мешкають солдати, навіть з'явилися новорічні ялинки. Також у гості сюди у Піски завітали волонтери, які привезли на передову різдвяні подарунки та різноманітні смаколики.
Привезли подарунки. Хочемо хлопцям зробити приємний сюрприз або подарунки, да, на свято Святого Миколая. Привезли, ой, так багато, <laughs> геть усе. Цукерки, печиво, хліб, сало, мед, варення, малину, калину, консерви, рибу, м'ясо.
Із забезпеченням частини підрозділів в зоні АТО ситуація значно покращилась. Проте на передньому краї все ж не вистачає вітамінів. Підприємці Дарницького району столиці привезли хлопцям цитрусові, а також інші продукти, яких немає у продовольчому пайку солдата. Оселедці, квашену капусту, свіже сало, печиво і цукерки.
Курахово на двадцать восьмую, при-, благодаря Ане Гвоздяр и Саше Чубаю мы передали им теплые вещи, флиски. Также м-, с, с нашей стороны мы, мы передали им продукты питания. Сейчас мы выгружаемся в Тоненьком, в батальоне АУ. Перед этим выгрузились в Песках. Теперь будем продолжаем дальше по Тоненькому, поставка на, на, на другие батальоны.
Хоча зараз наші бійці перебувають далеко від рідної домівки, від своїх сімей, але завдяки таким невеликим сюрпризам, які передали сюди на фронт зовсім незнайомі люди, навіть на передовій хлопці почуватимуться на різдвяні і новорічні свята, немов у родинному колі. І для багатьох новорічне побажання звучатиме так: щоб закінчилась скоріше війна.
Відділ прикордонної служби «Красна Талівка». Він охороняє кордон з Російською Федерацією. На ділянці відповідальності цього підрозділу неодноразово відбувалися бойові зіткнення з диверсійно-розвідувальними групами, що намагалися прорватися з території Російської Федерації. Чудово знають красноталівці, що означає перебувати під шаленим артилерійським обстрілом. Ось, скажімо, знищений вщент пункт пропуску Красна Талівка. А ось у цю прикордонну спостережну вежу поцілили протитанковою керованою ракетою, коли на ній ніс службу прикордонний наряд. На щастя, всі залишилися живими, хоча й отримали важкі поранення. А саме на цьому місці відбувся відомий бій з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, під час якого загинуло чотири прикордонника, серед яких підполковник Євген Пікус. До речі, в тому бою диверсанти отримали серйозну вогневу підтримку з Росії. Українських охоронців рубежу атакували вогнем БТРів та БМП, а також некерованими ракетами з ударних бойових вертольотів.
До речі, красноталівським прикордонникам підтримку надавала зведена мотоманеврена група Західного регіонального управління «Галицькі леви». Зокрема, активну участь леви брали у боях з ворожими диверсантами. За це супротивник вирішив їм помститися, провівши серію вогневих ударів з градів та гаубиць Д тридцять по їх польовому військовому містечку. Ось що залишилося від цього табору. Однак супротивник прорахувався, адже мотоманеврена група у повному складі вже була виведена звідти. Обстріл знову вівся з території Російської Федерації. Взагалі, провівши лише деякий час у підрозділах охорони кордону, ми відчули одну важливу річ. Прикордонники настроєні по-бойовому, не маючи жодних сумнівів у важливості тієї справи, яку довірила їм батьківщина.
Дух у нас бойовий, і незважаючи на те, що в складних умовах і в окопах, і в бліндажах приходиться нести службу, готовий прикордонний загін до виконання завдань по охороні державного кордону.
Учасники бойових дій на Сході нині особливо потребують психологічної підтримки, тому з ними постійно працюють психологи та капелани. Аби поділитися досвідом із українськими фахівцями, до столиці прилетіла світовий експерт з подолання посттравматичного синдрому.
Um, provide some resources for military chaplains who will be supporting uh, the military.
Я тут для того, щоб допомагати українській армії і психологам, навчати людей долати стрес.
Доктор Наомі Пайджет – кризовий інтервент при Ф Б Р. Вже багато років вона працює з людьми, які пережили травматичний стрес, та має величезний досвід підготовки капеланів і волонтерів у країнах, де ведуться бойові дії. Вона переконана, українським душпастирям, які вирушають у зону АТО, потрібно якнайбільше інформації по роботі з пораненими.
Chaplains also need to learn how to take good care of themselves, because if they don't take care of good care of themselves, they really can't help us.
Капеланам також необхідно знати, як піклуватися про себе, адже якщо вони не зарадять собі, то як допоможуть солдатам? Гарному капелану потрібно мати, окрім теологічної освіти, ще й психологічну.
Comes with more training and education. So I would encourage the chaplains who are in the field now to seek more training and more education.
На жаль, поки що це неможливо, але треба зробити так, щоб вони були підготовлені в обох цих сферах.
Наомі співчуває українцям. Експерт зауважила, що й надалі буде ділитися з нашими капеланами власним досвідом.
Давайте там дальше.
Да, на Карловку даст. Спасибі вам на Карловки дасте.
Можно, можно будет пару упаковок?
От бери.
Там дальше.
А.
Под шею, под, под шею хороший.